Привіт, я Юлія Водоп'ян, і мій день завжди починається з біокальцію наномолекулярного, з вітаміном Д. Цей комплекс – це не просто підтримка здоров'я нашого організму, але ще й допомагає нашому організму краще засвоювати кальцій. Це важливо для зміцнення кісточок, зубів і зміцненню м'язів. Вітамін Д сприяє кращому засвоєнню кальцію, підтримує імунітет, загальне самопочуття, енергію дає на весь день. Біокальцій у наномолекулярній формулі швидко засвоюється, що робить його ідеальним для підтримки опорно-рухового апарату, зміцнення кісток і запобігання остеопорозу. Ось такий наномолекулярний кальцій рекомендую приймати кожен день, тому що він дає енергію, прилив сил, відновлює кісточки, також покращує стан, можна приймати і дорослим, і діточкам. Компанія «Віковий Схід» завжди бажає всім здоров'я, щастя, процвітання. А також не забувайте про те, що ви повинні ще носити амулети й талісмани для того, щоб залучати удачу в своє життя, для того, щоб вона була просто у вас неймовірно чудова, розкішна. Тому запрошуємо вас і бажаємо щастя вам. Па-па!